Народилась пані Олена за межами Закарпаття, у Запоріжжі, а навчалась мистецтву у Львові. Ще з дитинства художниця мріяла жити в маленькому затишному містечку з річкою. Цим містом вже таким рідним для неї став Ужгород.
Нарешті визначилася, що я хочу показати, що це будуть закарпатські символи показані, закарпатські знаки, копиця, квасоля, розп'яття, корова, храм, соняшники, ліс. Тоді я вже тільки потрібен був мені час, багато часу, щоб виконати. Я, звичайно, не встигла навіть на цю виставку намалювати все, що я хотіла, але все-таки на виставку назбиралося достатньо робіт, і я подумала, що можна вже показати. Тема розкрита, так як я бачу Карпатський край і карпатський світ, і що він для мене означає, я показала своїми картинами.
В галереї наразі панує атмосфера життя Закарпатського краю. Кожна з полотен Олени КОНДРАТЮК розповідає про Закарпаття з його цікавими та колоритними пейзажами. З додаванням в роботи доволі звичних, але непомітних на перший погляд речей, картини пані Олени набувають цілісного вигляду нашого краю.
Дуже гарна атмосфера, дуже підтримуються художники, пленери були молодіжні, і я виросла на цьому.
Мистецтвознавець Михайло Сирохман з Оленою КОНДРАТЮК знайомий давно, але нововідкрита виставка виявилась для нього неочікуваним і доволі приємним сюрпризом.
У неї є ця здатність викликати здивування. Вона дивує завжди. Робить якісь такі проби, інколи вона хоче радикалізувати щось в своєму мистецтві, але потім якось повертається до своїх таких класичних тем, але завжди вони по-новому звучать, оті теми.
Колега по пензлю живописець Павло Ковач підмітив, творчість Олени КОНДРАТЮК очікувана і неочікувана водночас. Її картини не перестають дивувати пана Павла своєю колористикою та неймовірною композицією.
Я йшов на виставку і приблизно думав, що я так добре знаю пані Олену, хоча б по її техніці, по її, так би мовити, відношенню до живопису, до малюнка. Але насправді вона мене перевершила, ця виставка, дійсно, мої сподівання. Я би додав до її, як колеги говорили, жіночості, її тонкості відчуття природи, до її такої чуттєвості, я би додав, що вона змужніла.
Виставка Олени КОНДРАТЮК для охочих подивитись триватиме 2 тижні.